Без ТБ Продакшн. Творче об'єднання «Ми команда».
<clears throat> Представляють фільм на основі досліджень Георгія Почепцова «Як медіа створюють ваш світ». Уся інформація, яка поширена у суспільстві за допомогою ЗМІ, творить комунікативний простір. Комунікація у цьому просторі буває таких видів: візуальна, вербальна, перформансна, міфологічна, художня. У будь-якому суспільстві ЗМІ перш за все формують єдину картину світу та створюють міф про країну, який би об'єднав її народ. Наприклад, американський міф цінує такі параметри: свобода, певний нарцисизм, усе найкраще може бути тільки в Америці, та можливості зростання для всіх, кожен може стати мільйонером. Радянський міф, навпаки, акцентував увагу на трудовому ентузіазмі та на постійній боротьбі за мир. При цьому радянська людина суспільні норми ставила вище норм біологічних. Тому з'явилися Павлики Морозови, які ставили суспільне благо вище сімейних цінностей. Радянський Союз і США успішно створили міфи, які об'єднали суспільство, але американський міф існує і досі, натомість радянський давно знищено. Перебудова, яка призвела до розпаду Радянського Союзу, не що інше, як спеціальна інформаційна війна, яку успішно виграли американці. Спочатку радянське суспільство отримало інформацію про інший стиль та спосіб життя за кордоном. Потім у суспільстві виникли цілі групи людей, які мали вже зовсім інші цінності та традиції. А далі відбулась зміна лідера громадської думки. Якщо раніше це був ударник праці, то тепер ним ставав письменник, актор чи режисер. У сучасному суспільстві міфологічна комунікація поступилась місцем візуальній. Телебачення, кіно та серіали формують картинку світу для сучасної людини. Усі телевізійні продукти будують для нас альтернативні світи, де живуть супергерої, які рятують світ ледь не кожного дня. Але ці образи мають і позитивний вплив. Наприклад, Супермен повертає віру у те, що добро обов'язково переможе зло. Гаррі Поттер повернув до читання сучасних дітей, які поступово стали забувати, що таке книга, а Мерлін показує усю силу дружби та вчить ніколи не здаватись. Нетократичне суспільство не задовольняє свої потреби тільки за рахунок візуальної комунікації. Сучасна людина комунікує переважно за допомогою соціальних медіа. Таку взаємодію сьогодні називають медіакомунікації. Соціальні медіа є найшвидшим каналом передачі інформації та засобом соціальних протестів. Ця інформаційна сфера концентрує у собі думки усіх користувачів і водночас надає до них безперешкодний доступ. Соціальні медіа сьогодні – це масова аудиторія і неконтрольована владою комунікація, яка здатна скинути політичні режими або навіть вбити людину.
Сьогодні той, хто контролює медіа, творить вашу реальність. І те, що буде з вами завтра, залежить не від вас. Єдиний порятунок – це читати книги і аналізувати усю інформацію.